І, скажімо так, я її запоров. Просто цирк. Дай Боже здоров'я всім спортсменам і атлетам. Що ви, друзі, скучали? І я за вами скучав. Давно не було відео на каналі, тому час поговорити, такий невеличкий влог, що відбулося цих два місяці, про плани, про цілі. Отже, моє останнє відео по Ютубу було в січні місяці, і протягом того січня місяця ми готувалися до лютневих змагань. В лютому у нас було двоє змагань. На початку лютого це була багатоденна гонка на треку, тобто сім етапів ми їхали протягом п'яти днів. Це все були групові гонки. І так склалося, що через певні обставини влог з тих змагань я не зміг записати, але буквально є пару нарізок з перших двох етапів. Там не було ніяких індивідуальних видів, чисто групові види. І в тому виді програми мені вдалося заїхати шостим. Миколаївські хлопці гарно себе показали, взяли і якістю, і кількістю. І, виходить, перерва між першим і другим чемпіонатом була в районі від семи чи восьми днів. І в двадцятих числах лютого вже стартував другий чемпіонат України, зимовий. Там вже були індивідуальні види, був, була гонка Омніум, яку ви вже бачили на моєму каналі. Якщо не бачили, то десь отут буде посилання на всі етапи, як воно відбувається зсередини, приблизно, тобто це чотири різних етапи. І заключний день змагань це була гонка Медісон, парна гонка Медісон. Десь тут будуть вирізки, як вона їдеться. Це коли двоє хлопців, двоє дівчат, вони напарники, їдуть по велотреку один через одного, тобто вони їздять змінами. Отже, почнемо з першого виду програми, який відкривав зимовий чемпіонат. Це була індивідуальна гонка переслідування. І, скажімо так, я її запоров, конкретно запоров. Запоров я чого? Тому що я не розраховував, що вона буде настільки швидкою, я настільки зможу погано себе проявити. У нас в січні місяці було тільки один, умовно, місяць підготовки до неї, оскільки сезон ми закінчили в листопаді місяці. Після кожного сезону ми робимо такий невеличкий перер... таку невеличку перерву в районі там двох-трьох тижнів. Тобто це я люблю бігати, наскільки ви знаєте, я трошки побігав, побачився з хлопцями, там трошки відпочив. І почав нову підготовку я з грудня місяця, і ми наїжджували об'єм, тобто познайомився з деякими новими тернопільськими аматорами, трошки зібрав якусь компанію, щоб ми разом виїжджали веселіше. І в січні місяці я робив спеціалізовані відрізки з ціллю підготовки до цієї індивідуальної гонки. Але не хватило мені місяць часу, щоб вийти на оптимальні кондиції, тому що на треку було доволі холодно, і далі Я не мав тої оптимальної форми, яку показати, тому в фініші я маю лише п'яте місце. Працюємо далі. Про наступні цілі буду розказувати чуть пізніше. В другим видом програми була гонка Omnium. Гонка Omnium, наскільки ви вже знаєте, це чотири етапи протягом одного дня. Перший етап гонка Scratch, сорок кругів, десять кілометрів. Сказати, що вона була сильно якась важка чи технічна, ні, все вирішилось буквально на останньому кілометрі. Тобто за чотири кола до фінішу Віталій Гаринів з Ромою Гладишем зробили спробу відриву, і на останньому колі, на останньому колі миколаївські хлопці почали доганяти їх і доганяли так доволі потужно. І в підсумку на фініші Рома виграв цей заїзд, Віталік став Гаринів п'ятий, і я закінчив шостий. І далі починається саме веселіше. Е, два види наступних — це буде просто цирк. Будемо говорити прямо. Гонка темпо е, так само має бути сорок кругів, десять кілометрів. Але враховуючи те, що були повітряні тривоги, судді скоротили їх до тридцяти. тридцять кругів, добре, питань нема, п'ять нейтральних. Стартуємо гонку, питань нема, починається фініша, і, звичайно, хто чуть слабший, він починає відставати. І судді, замість того, щоб їх знімати, утворюють з них групу. Тобто, якщо ти відстаєш, тебе основні фаворити доганяють на одне коло, то автоматично ці гонщики мають сходити, тому що вони мішають. Так вийшло, що між собою відстаючі і доганяючі почали мішатися. <coughs> І судді не могли розібратися до кінця, хто ж має заробляти ті очки. Наприклад, там двоє хлопців поїхали, вони добрались до основної групи, а я, Віталік і ще там двоє товаришів по, по збірній добирали на другий круг. Тобто в теорії ми мали отримати залікові очки. Але нам залікових очків не давали, вони рахували нас відстаючими. І по підсумку цієї гонки, е, не перераховуючи результати, Віталік вийшов другий, Рома вийшов одинадцятий з одним очком, а я без очок вийшов восьмий, що само, само по собі це цирк. Зі скандалами, з криками, зі всім, це, ну, не ми скандалами, тренера. Ну як скандалять? Вирішують, хто ж правий, хто не правий. Все-таки сталося так, що Віталік своє друге місце заробив, Рома став п'ятим, а я так само лишився своїм восьмим місцем. <coughs> Третій вид – гонка з вибуттям. Самий цікавий, самий непередбачуваний і самий фартово залежний вид програми. Тому що вона, якщо в Україні є якісь фаворити, старається задавати темп, тому що спереді тобі хоч їхати важко, але вибуває останній. Крутимося, крутимося, гонщики вибувають, питань нема. Лишається чоловік сім-вісім, вже трошки якісь тактичні почали маневри робити, тому що ми з Віталіком з одної області, з одної команди.
І лишається чоловік п'ять-шість, е, судді дають дзвін, що зараз буде вибуття. Фінішуємо, і ніхто не вибуває. Як так? А по правилам, якщо ніхто не вибуває, коли не можуть розрізнити на фотофініші, коли ви їдете отако рівень в рівень, заїхали, колесо в колесо, е, має бути нейтралізація, має висунутися жовтий прапор. Я десь тут на відео покажу, як в цивілізованому світі воно робиться. І тоді ми продовжимо їхати, але просто ми знаємо, що ніхто не вибуває. Наступне коло. Знов ніхто не вибув. Нам говорять, що вибула людина два заїзди назад. Ми таки не розуміємо. У нас знов їде та сама кількість, ніхто не вибув. Потім якось з горем пополам людина та зійшла. Ми далі розбираємося. Я в підсумку заїжджаю четвертий, там Рома Віталік, один невеличкий хлопчик. Дивишся протокол після змагань, а я третій, я такий не поняв. А Віталіка посунули з другого місця, посунули на п'яте. Як виявилось, що судді не змогли розібратися, хто ж буде вибувати, не могли заставити людину, яка їде, вибути. <coughs> Цирк. Останній вид програми – групова гонка на... Скільки? сто кіло чи вісімдесят? Не пам'ятаю. Не з... Здається, вісімдесят. От, е, йду я на шостій позиції. Рома в загальній класифікації йде першим, Віталік йде другим, е, Миколаївський хлопець третій, четвертий хлопець Черкас, п'ятий зі Львова. Е, я йду шостим. Починається гонка, проміжні фініша я перший пропускаю. І отут з львівським хлопчиком, з яким я потім буду їхати, Мадісон, я кажу: Матвій, поїхали. Ми поїхали, поїхали відрив, веземо півкул, півкруга і збираємо фініша, якась між собою є солідарність, тобто один фініш він забирає, я другий, другий наоборот. Проїхали ми так двадцять кругів, і нам кричать ззаді. Ми дивимося, а ззаді несеться просто дві пулі, Віталік і Рома. Вони доганяють нас, але після, умовно, двадцяти кругів інтенсивної роботи там ми з Матвієм по змінах підсідають пацани, які готуються до Кубку світу, які на голову швидші за нас. І це було просто страх. Ми їм не то, що не помогли, не змогли допомогти, а ще й в деяких моментах навіть мішали, тому що коли ти їдеш швидкістю п'ятдесят, а до тебе приїжджає два дизеля, які будуть їхати по п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім кілометрів на годину, і тобі так трошки важко з ними працювати. Ну, кілометрів п'ять ми, ну, двадцять кругів проїхали разом з ними, нас догнала остання група. Я розумію, що по сукупності очок я вже десь маю в теорії разом з львовським моїм товар... львівським моїм товаришем наближатися до трійки. Я щось повірив в себе, і, виходить, передостанній фініш зняв оцей львівський хлопець, він забрав п'ять очок, а я промахався в цьому моменті, очевидно. Але На останній фініш я зібрався з думками, все, там, Влад, як ти так, навіть якщо важко, треба боротися до кінця завжди. І за два круги до фінішу я даю таку дуже жорстку, ну, на, на мої, на всі гроші, називається на банзай. Даю на банзай, дзвін, останній круг, і останніх сто метрів мене успішно обганяють, і я докочуюсь без очків. Потім в кінці я дізнався, що можна було б допомогти Віталіку, Віталік би виграв, а в нього з Ромою чотири очка вийшло різниці. На цьому Омніум завершився, і в останній день змагань стартуємо гонку Медісон. Гонка Медісон – це доволі технічний вид програми, особливо якщо би було багато пар. Це надзвичайно швидкісний і цікавий вид програми, тому що настільки швидко гонщики їдуть, щоб ви розуміли, чемпіонат світу, перша половина дистанції проходить з середньою швидкістю шістдесят два. Просто вдумайтеся, машина їде по місті середня п'ятдесят, а тут найкращі спортсмени світу шістдесят два роблять середню. І так вийшло, що в гонці Медісон, той хлопець, з яким я їхав Омніум, Матвійко, львівський, я з ним поїхав в Медісон, і ми закінчили третій, трошки не пішло, була втома за ті всі дні, які накопились, плюс, напевно, недостатньо рівень підготовки. І так вийшло, що переслідування п'ятий, Омніум шостий і Медісон проїхав я третій. Отакі от були змагання. Тепер я хотів би поговорити про якісь такі цілі, про формат. І якщо вам сподобаються ті формати, голосуйте, що вам найбільше буде до вподоби. Найбільш ближчі змагання, які відбудуться, це буде в квітні місяці, буде індивідуальна гонка переслідування, так само на чотири кілометри. <coughs> І тому моє найближчі два місяці підготовка буде сконцентрована на тому, щоб підготуватися до міжнародних стартів. По бігових івентах. Я стараюся реєструватися на всі бігові івенти, на які це можливо, але, звичайно ж, не на всіх я буду брати участь. Тобто, коли вдасться, то я буду тільки за, і ми обговорили з моїм тренером, що якщо ці бігові івенти не будуть шкодити моїй професійній діяльності, тобто велоспорту як такому, це буде хороше доповнення нашого тренувального плану, тренувального року. Ну і, звичайно, буде цікавий контент для вас. В квітні місяці буде хороший забіг, половинка марафону в Хусті, попередньо зареєстрований на неї, попередньо оплачений, але не знаю, оскільки вона буде пересікатися з індивідуальною гонкою переслідування, яка буде кваліфікованим заїздом на відбор на міжнародні гонки. В травні місяці відкриття велосипедного сезону в Україні, аматорського, маю на увазі, це Львівська сотка. Весна дві тисячі двадцять чотири, класична львівська сотка, довжиною шістдесят сім кілометрів, тому що через війну Її скоротили. По плану в червнях місяцях у нас є основний чемпіонат шосейний, тобто серед професіоналів це індивідуальна гонка на час та індивідуальна групова гонка на час. В липні буде аматорські велозмагання Грандфонду, але до липня ще треба дожити. Дякую, що дивилися. Дякую, що коментуєте, що підписуєте, ставите вподобайку. Не забувайте завжди донатити, тому що завдяки нашим Збройним силам ми маємо змогу тута жити, працювати, насолоджуватися якимись базовими речами, там хтось хоче, може, бігати, я можу робити свою професійну діяльність. І за це треба глибоко дякувати, донатити і завжди підтримувати наших воїнів. Побачимось скоро. Всім па-па-па-па!